Чи потрібно підвищувати оклади з 1 квітня через зростання розміру мінімальної зарплати? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску 7 хвилин з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. З 1 квітня 2024 року зростає розмір мінімальної зарплати. Так, з цієї дати мінімальна зарплата збільшиться до 8 тисяч гривень в місячному розмірі і до 48 гривень в погодинному розмірі. Такий розмір мінімальної зарплати передбачений статтею 8 Закону України про державний бюджет на 2024 рік. На що повинен звернути увагу бухгалтер у разі зростання цих показників? Адже вони впливають на низку величин, з якими він має справу, хоча деякі бухгалтерські показники залишатимуться без змін. Давайте спочатку поговоримо про показники, які залежать від підвищення розміру мінімальної зарплати. Перший показник, на який впливає підвищення розміру мінзарплати, це нарахована зарплата працівника. Так, статтею 3 з прим. 1 Закону про оплату праці передбачено, що при повністю виконаній нормі праці з 1 квітня 2024 року зарплата працівника має бути не менше 8 тисяч гривень. Зарплата працівника менше мінімальної, тоді потрібно проводити доплату до мінімальної зарплати. Якщо працівник не виконує місячну норму праці, то йому виплачується заробіток пропорційно фактично відпрацьованому часу. Якщо ж оплата здійснюється за погодинною тарифною ставкою, то вона має бути не нижче, ніж 48 гривень за годину з 1 квітня і до кінця року. По-друге, мінімальна зарплата впливає на розмір максимального та мінімального єдиного внеску. Так, максимальна величина бази нарахування ЄСВ дорівнює 15 розмірам мінімальної зарплати. І з 1 квітня 2024 року ця величина становить 120 тисяч. Відповідно, і розмір максимального внеску для ставки 22% з квітня по грудень 2024 року становить 26 400 гривень, а для ставки 8,41% 10 тисяч 92 гривні. Збільшиться і мінімальний страховий внесок. З 1 квітня він буде складати 1760 гривень. Нагадаю, що єдиний соціальний внесок, виходячи з мінімальної зарплати, визначаємо лише для працівників, які працюють за основним місцем роботи та не мають інвалідності. Також підвищення мінімальної зарплати впливає і на розмір обмежень при розрахунку лікарняних та декретних. Так, сума лікарняних та декретних з розрахунку на місяць не повинна перевищувати розміру максимальної величини бази нарахування ЄСВ, з якою сплачувався цей внесок, а це 120 тисяч з квітня.
Крім того, збільшується мінімальний розмір декретних в розрахунку на один день для основних працівниць. З 1 квітня цей показник складає 262 гривні 81 копійку. Пам'ятаємо, що розмір мінімальної зарплати слід враховувати і при обчисленні середньоденної зарплати для нарахування лікарняних і декретних працівникам, які не мають 6 місяців страхового стажу за 12 останніх місяців, які передують страховому випадку. Будьте уважні, застосовувати такі спеціальні обмежуючі показники можна для тимчасової непрацездатності та відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, що розпочалася згідно з листком непрацездатності з квітня по грудень 2024 року. Ще один показник, на який впливає мінімальна зарплата – це штрафи за порушення трудового законодавства. Розміри штрафів залежать від мінімальної зарплати, встановленої законом на момент виявлення порушення. Так, наприклад, якщо Держпраці виявить неоформлених працівників, то з 1 квітня штраф за це буде становити 80 тисяч за кожного неоформленого працівника. Якщо у вас є порушення мінімальних державних гарантій, штраф буде складати з 1 квітня дві мінімальні зарплати за кожного працівника, тобто по 16 тисяч гривень. Порушення інших вимог трудового законодавства коштуватиме роботодавцю штрафом одної мінімальної зарплати, а це 8 тисяч гривень, але за кожне таке порушення. Чи потрібно підвищувати оклади з 1 квітня? Тут все залежить від того, що передбачено колдоговором або іншим локальним актом підприємства. Якщо розмір посадових окладів прив'язаний до мінімальної зарплати, то з 1 квітня 2024 року будуть діяти нові розміри посадових окладів, а отже потрібно затвердити новий штатний розпис. Якщо ж посадові оклади прив'язані до розміру прожиткового мінімуму працездатних осіб станом на 1 січня календарного року, або, наприклад, до мінімальної зарплати, але станом на 1 січня 2024 року, то посадові оклади залишаються на тому самому рівні, що і з 1 січня 2024 року, тобто не підвищуються. Нагадаю, що мінімальний посадовий оклад встановлюється у розмірі не меншому за прожитковий мінімум, встановлений для працездатних осіб на 1 січня календарного року. І в 2024 році такий мінімальний розмір окладу складає 3028 гривень. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. На які показники не впливає підвищення розміру мінімальної зарплати? З 1 квітня 2024 року залишаються без змін, а саме в тому ж самому розмірі, в якому вони визначені станом на 1 січня поточного року, граничний розмір добових 710 гривень, сума неоподаткованого доходу у вигляді подарунків 1775 гривень. Ці показники не змінюватимуться протягом року, оскільки вони залежать від мінімальної зарплати станом на 1 січня поточного року і визначаються один раз.
Крім того, з 1 квітня 2024 року залишаються незмінними показники, які залежать від прожиткового мінімуму, адже цей показник протягом 2024 року не змінюється. Нагадаю, що з січня по грудень у нас діють розміри прожиткового мінімуму, ті, які ви зараз бачите на екрані. Відповідно, незмінним весь 2024 рік буде розмір доходу, що підлягає індексації. Зверніть увагу, що поки що в квітні право на індексацію не виникає, адже для грудня 2023 року чи січня 2024 року приріст індексу споживчих цін наростаючим підсумком не перевищив поріг індексації. Крім того, якщо ви підвищуєте оклади в квітні 2024 року, то базовим стане квітень 2024 року, і право на індексацію у ваших працівників теоретично може настати тільки у липні 2024 року. Також не змінюється протягом 2024 року податкова соціальна пільга. До кінця року звичайна ПСП становитиме 1514 гривень. Граничний розмір зарплати, що дає право на застосування такої пільги – 4240 гривень. Неоподаткований розмір нецільової благодійної допомоги – 4240 гривень. Неоподаткований розмір допомоги на поховання за рахунок роботодавця до кінця року – 8480 гривень. Ці показники залежать від розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого на 1 січня. Мінімальна зарплата в місячному розмірі з 1 квітня 2024 року буде складати 8 тисяч гривень. Розмір прожиткового мінімуму з 1 квітня не підвищується. Для працездатних осіб цей показник до кінця 2024 року становитиме 3028 гривень. Новий розмір мінімальної зарплати впливає, зокрема, на межу нарахування ЄСВ, мінімальний і максимальний внесок, на розміри трудових штрафів, на граничні розміри лікарняних декретних, податкова соціальна пільга та граничний дохід, неоподаткований розмір добових, дарунків не в грошовій формі, допомоги на поховання від роботодавців з 1 квітня не змінюються. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в темі, то вже 26 березня відбудеться безкоштовний вебінар «Зміни мінімальної зарплати з 1 квітня, вплив на доходи фізичних осіб і ФОПів, топ гарячі зарплатно-звітні питання». Реєструйтеся за посиланням в описі до відео. А ще на бухгалтерській платформі №1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7емінар.ком, якщо ще не підписані.
На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.